Владислав Атрошенко адресував до міської ради заяву, за якою відмовився від одноразової грошової винагороди, яку виплачують разом з присвоєнням звання почесного громадянина Чернігова. Про це повідомив ВО міського голови Олександр Ломако під час засідання виконкому 3 листопада.
Я, в принципі, і очікував на таке звернення, я про це говорив при сесії, що, знаючи багато років Владислава Анатолійовича, він точно відмовиться від цих виплат, вони йому не потрібні. І надійшло письмове звернення, тому я прошу це врахувати.
Зазначимо, що грошова виплата разом із званням почесного громадянина здійснюється одноразово в розмірі 10 мінімальних зарплат. На сьогодні ця сума 67 тисяч гривень, йшлося на виконкомі. Нагадаємо, під час сесії міської ради 1 листопада депутати присвоїли найвищу відзнаку громади – звання почесних громадян трьом воїнам з першої танкової сіверської бригади, що боронила Чернігів – Миколі Стефураку, Артуру Олефіренку, Олексію Приходьку, колишньому міському голові Чернігова Владиславу Атрошенку і лікарю Володимиру Фризу. Міський голова Чернігова з 2015 по 2023 рік на своїх сторінках у соцмережах 1 листопада написав: «Дякую депутатам Чернігівської міської ради за їх позицію щодо присвоєння мені звання почесного громадянина. Сподіваюся, що позиція депутатів віддзеркалює позицію громади нашого міста. Щиро вважаю, що це спільна відзнака всіх чернігівців, які повірили, що Чернігів має перспективи розвитку, працювали і працюють на місто, створюючи робочі місця і сплачуючи податки, захищали і захищають місто й Україну в часи ворожої навали».